П'ятеро робочих днин стали характерними у підвищенні пульсу питання про надання Україні дозволу бити далекобійною зброєю вглиб ерефських об'єктів, які для нас є стратегічними з точки зору ураження їх як військових цілей. Політичних заяв дуже багато було, і очікувань, зголосіться, було теж дуже багато. Давайте розбиратися, починаючи з фіналу, починаючи з зустрічі Кіра Стармера і Джо Байдена у Вашингтоні, де теж очікували ніби прогресу з цього питання, але його не відбулося. Кажуть, що Генеральна асамблея ООН буде тим відтинком, де можуть формалізуватися вже і бути оприлюдненими ці ініціативи.
Можливо, але цей тиждень приніс відчуття, що все ж таки справа зсунулася з мертвої точки, бо приблизно така ж дискусія відбувалася, коли Україні надавали танки, коли Україні надавали F-16, коли були заперечення Росії. І, до речі, тут дуже важливо дивитися, що в Росії вже кажуть, що, мовляв, дозвіл отриманий. І саме тому можна очікувати, що дійсно про прямий дозвіл не будуть оголошувати прямо, бо тут є ще одна проблема – це виборчі перегони в Сполучених Штатах, і Дональд Трамп, на превеликий жаль, от він зробив цю тему частиною своєї передвиборчої кампанії, агітації. Він лякає Третьої світової. І вочевидь, що оголошення будуть притримувати якомога більше. Але коли в Києві Ентоні Блінкен сказав, що, мовляв, ескалація не є тією причиною, яка буде впливати на прийняття рішення, я думаю, що це такий важливий сигнал, в першу чергу, в Кремль.
Ну, слухайте, історія в тому, що ви кажете, РФці вже оприлюднюють там на рівні чуток, що нібито дозвіл отримати. The Guardian написала на цьому тижні чорним по білому нам, що неформально нібито дозвіл щодо британських Storm Shadow він отриманий, зсилаючись, як завжди, та на кілька анонімних, але перевірених за даними британців джерел. Проте, що ми знаємо про офіційну позицію, та і от Кір Стармер, все ж таки The Guardian зі всією повагою, Кір Стармер та очільник кабінету офіційно сказав ні. Тут, знову ж таки, якщо заходити в логіку, то абсолютно зрозуміло, що в принципі логічною позицією є така позиція, щоб комунікація з цього питання ясно була неформальною, та результати побачили і ми, і світове співтовариство вже як наявні, але все ж таки, ну, історія є такою, що і конспірологію довкруж цього розводять дуже серйозно, та і от політизують це питання надмірно чи не надмірно.
Ну, вочевидь, політизується, і причина тут є зрозумілою, бо як і це відбувалося в 2022 році, коли лише 15 установок «Хаймарс» вони зупинили російський наступ, оскільки поламали логістику. І вочевидь, що Росія цього боїться, і, ну, фактично істерика від росіян, вона свідчить про те, що вони дійсно бояться, що такий дозвіл буде отриманий. Причому цікаво не тільки той факт, що обговорюється надання дозволу, а і обговорюється надання Україні крилатих ракет JSM, які, власне кажучи, мають посилити оці удари. І
Нагадаємо, радіус дії від 370 кілометрів до майже 1970, там, здається, там.
так, і вочевидь, що <clears throat> росіян більше лякає цей факт.
І під F-16 вони заточені.
Якщо разом з дозволом Україна отримає новий інструмент, то це може знову ж таки вплинути на можливість Росії розвивати наступ, фактично змусити їх зупинитися. І я думаю, що зараз от якраз всі лякалки про ядерну зброю, про ядерні випробування, вони є таким останнім жестом відчаю для того, щоб змусити не оголошувати, як мінімум, американських керівників на тлі, знову ж таки, виборчої кампанії.
Ну, слухайте, пане Олександре, рефський диктатор Володимир Путін та у черговому своєму прес-підході та спілкуванні з їхніми пропагандистами знову вживав тези, що купують своєю новизною, та про те, що ось надання такого дозволу буде автоматично означати, що НАТО встає до цієї війни, це буде війна із НАТО. Вся ця от історія, яку ми чули вже неодноразово, правда, і американська адміністрація теж ту саму думку поділяє, значить, вона, ось ця історія на внутрішньоерефський вжиток чи є, якщо є, то чому в світовій орбіті політики владоможці, які приймають рішення і зважають на таку риторику дотепер?
Я думаю, що на цю риторику вже не зважають. І хоча б тому, що приблизно слово в слово і Путін, і його посіпаки говорили про надання Україні F-16. Вони заявляли, що це буде пряме зіткнення з НАТО і так далі, і так далі, і так далі. І ще один цікавий момент, коли Путін лякає ескалацію, То операція на Курщині, вона якраз і стала тим лакмусовим паперцем, який засвідчив: Путін боїться сам ескалації навіть проти України. Власне кажучи, проти України він ніяким чином не може ескалувати ситуацію, крім застосування ядерної зброї. Ядерна зброя – це та червона лінія, яку для Росії провели не тільки країни Заходу дуже жорстко, а й дуже жорстко провели Китай і Індія, наприклад. І це той момент, якщо це станеться, то рашисти залишаться в абсолютній ізоляції. Більше того, там санкції будуть абсолютними, знову ж таки, оскільки не буде жодних можливостей для Індії і Китаю якось співпрацювати. І от, виходячи з цього, ми можемо говорити, що це дійсно вже такий жест відчаю, це риторика, і, знаєте, єдиною такою симетричною відповіддю на цю можливість є тільки випускання Дмитра Медведєва в соцмережі.
Ну, як ви побачили, і він вже трошечки притлумлює свою ось цю, м'яко кажучи, риторику, яка, ну, межує з медичними діагнозами. Так?
Так, власне кажучи, вже і жартують, що його виводять з алкогольної коми для того, щоб він щось сказав. Але, власне кажучи, от те, що чим лякає Путін, мовляв, Росія почне проводити ядерні випробування. Давайте згадаємо, що це не вперше з'являються такі лякалки, але Росія на це не пішла. І хоча б тому, що це скоріше такий пас в бік Америки, бо провідні країни не проводять ядерне випробування. Це ще Радянський Союз досяг цієї домовленості, і Росія її підтвердила свого часу. І якщо це станеться, то, власне кажучи, Сполучені Штати отримують можливість теж проводити ядерні випробування. І з технологічної точки зору для Америки це вигідніше, бо це буде слугувати для посилення ядерного потенціалу. В якому стані знаходиться російський ядерний потенціал, теж ніхто не знає.
Розв'яже руки трошечки. Так?
І це ще один момент для Китаю, який не дуже радіє такому розвитку подій, бо ядерний потенціал Америки на порядок вищий, ніж, наприклад, ядерний потенціал того ж Китаю. І от все це говорить про те, що, власне кажучи, єдине, що може Путін запропонувати, це гонку озброєнь. А гонку озброєнь Росія програє абсолютно і точно, бо абсолютно він навіть не порівняний з ресурсом Радянського Союзу.
Ну, ресурс де в нього на цю гонку?
Кажуть, що коли Рональд Рейган став президентом Сполучених Штатів, він, коли ознайомився з документами, сказав про гонку озброєнь: ми озброїмо їх до смерті. Це про Радянський Союз. І, власне кажучи, зараз це станеться набагато швидше, ніж тоді.
Слухайте, двійко слів про позицію Китаю і взаємостосунок Китаю і Індії в контексті впливу на росіян, бо росіян часто густо та штовхають у китайські сателіти. Багато ваших колег є прихильниками різної точки зору, та одні категоричні, інші ні, але от просто в цьому контексті співпраця Китаю і Індії в частині побудови архітектури глобальної світової безпеки, вона ж будується все одно, та все одно ці шляхи вони брукуються. Яким чином от комунікація і Індії, і Росії впливає на Китай?
Тут є важливий момент, який може пояснити позицію Китаю. Це справа в тому, що у 2014 році, коли Росія анексувала Крим, вона фактично зруйнувала міжнародну систему безпеки, яка встановилася як мінімум в Європі після Другої світової.
Ну, власне.
Коли почалося широкомасштабне вторгнення, це було знищення взагалі глобальної світової безпеки. Власне кажучи, чому зараз багато говорять про неспроможність ООН і інших міжнародних організацій, бо система безпеки зруйнована. Ядерна держава, постійний член Ради безпеки ООН є агресором. І як з цим бути, поки що мало хто знає. І для Китаю так,
Ще й право вето має в цій міжнародній інституції, правда? І <laughs> має право.
хоча насправді є прецедент, коли постійний член Ради безпеки ООН був виключений звідти голосуванням Генеральною асамблеєю ООН. Це мова йде про Тайвань, який замінив потім Китай. Тому, власне кажучи, вихід є, але він досить складний. І от Китай зараз бачить можливості, оскільки стара система безпеки зруйнована, можливість підняти свій статус, фактично стати центром, полюсом сили в міжнародних відносинах. Власне кажучи, і про те, як Китай бачить міжнародні стосунки, це було на зустрічі в Сан-Франциско з Байденом, де фактично запропонували біполярну систему.
Рік тому, 5 листопада 23-го, там.
Так. І от тут, говорячи про те, як взаємодія з Індією, Індія є стратегічним ворогом Китаю.
Угу.
І зараз це протистояння посилюється тим, що американські компанії прийняли рішення проводити релокацію підприємств Китаю в Індію. І вже Apple фактично зробила переїзд своїх підприємств з Китаю в Індію. Для Китаю це додаткова проблема, оскільки це значно знижує економічний потенціал країни і залежність інших країн Заходу від неї.
І от з цієї точки зору, вочевидь, Індія поки що, на превеликий жаль, не була активною. Якщо Китай чітко знає свій інтерес, і Росія для нього це інструмент. І, власне кажучи, можливості, він, крім того, що заробив і на енергоносіях, і 90% мікроелектроніки йде через Китай, і так далі, і так далі. Індія поки що тримається, як завжди, нейтралітет, торгує з Росією, на превеликий жаль, з 2000 за рупії, так, і тут є теж цікавий момент, оскільки Росія не може використати ці рупії будь-де, крім Індії.
За рупії. Крім Індії, в їх економічній екосистемі.
Так.